Спостерігаємо за дикими птахами в диких умовах.
Чудові птахи. Всім привіт! Ви коли-небудь задумувалися, звідки пішов вислів «храм науки»? Ні? То я вам зараз розповім. Все дуже просто. Все почалося на початку ХХ століття, коли український архітектор Сластіон почав проєктувати навчальні заклади в стилі українського бароко та будувати їх по всій Україні. Їх дуже багато в Сумській, Полтавській та в Чернігівській області, якщо я не помиляюсь. І ми будемо проїжджати біля одного з них. І чому його називають храмом, я вам зараз покажу і розкажу. Тож, поїхали! По дорозі невеличкий історичний екскурс.
3 травня 1908 року було прийнято закон щодо впровадження в межах імперії обов'язкової загальної початкової освіти. З цією метою планувалося створення мережі навчальних закладів, кошти на спорудження яких виділило Міністерство народної освіти. Реалізація даної програми було прокладено насамперед на земство. Полтавська губернія, до складу якої входила і Роменщина, була однією з перших, де розгорнулося будівництво навчальних закладів. В 1909 році Лохвицька земська управа замовила Опанасу Георгійовичу Сластіону зробити 8 проєктів шкіл в українському національному стилі, які згодом будуватимуться по всій Україні. Це фотографії шкіл, які знаходяться в найближчих селах, а ми проїжджаємо мимо села Гудими.
І в Гудимах, які лежать на нашому шляху, ми бачимо ось таку звичайну школу. Яка знаходиться біля тієї самої школи ХХ століття.
А ось і витвір мистецтва в Гудимах. Трохи занедбаний, але ж цілий.
Ось тут, напевно, був вхід у школу. Школа проєктувалася так, щоб шкільні вчителі мали тут своє житло. Ось і зараз тут з одного боку живуть люди. Школи на той час відзначалися незвичайною архітектурою, яка нагадувала церкви. Часто школи будувалися із баштами, тому приїжджі люди сприймали їх як дзвіниці храмів. Картини доповнювали шестикутні трапецієвидні двері та вікна. Ось впізнаєте величезні шестикутні вікна. Складний дах з заломами. Якби ще сюди дзвіницю, від сільської церкви не відрізнити. Гарно збереглася кладка в стилі української вишиванки. І дерев'яне оздоблення з тих часів, навіть на горищі віконце шестикутне. Тому і плутали туристи школу із церквами. На запитання, чи це храм, місцеві жителі відповідали – храм науки. А тут ще й крести на даху. Треба з'ясувати чому.
І зараз у цьому приміщенні знаходиться дійсно храм Божий. І зараз нам його покажуть.
Чоловік, який від'їжджав, виявився настоятелем храму і люб'язно погодився нам показати школу, а тепер вже й церкву зсередини. Уважно роздивляємося оригінальний орнамент із цегли. Ось так і народився вислів про храм науки, коли гості та туристи плутали церкви зі школою. Так вийшло, що ми знову сплутали школу із церквою. Ось такий часовий парадокс. Проекти Сластіону були передовими на той час. Ніде по всій імперії не було в школах таких високих стель. Це зроблено для того, щоб люди, які тут знаходилися, відчували себе вільно. В принципі, можна сказати те саме і про церкви.
Таке у нас клас, типа, був колись теж, мабуть, тут. А так от.
Двері збереглися з тих часів.
Церкву, кожну людину.
Стеля дійсно така, щоб не давила на людину. Ну а ось так виглядає центральна зала школи, де збиралися одночасно до півсотні учнів. А зараз ми спілкуємося з настоятелем теперішньої церкви.
Тут, мабуть, то класи були, чи клас був, чи як тут нема. Тобто вже переробляли вже трошки по церкву. Церква Святої Великомучениці Параскеви П'ятниці в нас. Ту церкву нашу була натуральна церква, її забрали ще при радянській владі. Переробили під клуб. Оце, щоб церкву. От. Ми її переробили і під церкву вже років, мабуть, 10, десь отак, а може і більше трошки навіть. І в честь Троїці ще теж, там було два престоли, мабуть, у нас в тій церкві. В честь Параскеви і в честь Троїці Святої. Поэтому у нас теж считается і Троїцька церква, і Параскевська. Но більше празднуємо на Параскеву 10 листопада. От. Ну, це такі ікони, які поставались, з тієї церкви забрати, хто приніс людей. От. І так ми тут кожну неділю, кожну службу стараємося служити. Да. <laughs> І то наука, то наука світська, а це наука Божа.
Ось так.
От. У нас люди почти всі віруючі на Україні. От заходиш в хату чи в дім, там стоїть там подкова, припустимо, чи якийсь оберіг там стоїть, чи ще що-небудь. Ця людина тягнеться до віри, але вона тягнеться до віри, але вона не воцерковлена, не воспитана духовно. І церковні школи позакривали в свій час. Люди вроді би і крещені, і вроді би і віруючі, але вірять, не знають, як вірити істину в Бога. Віру приймають за все, і марнотратство, і марновірство, і все остальне. Тобто не знають, як вірити в Бога. Тому церкви для того, щоб батюшки, священники навчали людей, наставляли, навчали, як треба вірити в Бога, хто такий Бог, як істинно вірити. От, буде спілкуватися із священниками, от, проповіді слухати, і потихеньку людина воцерковляється. Тому що стати віруючим так зразу неможливо. Це треба просити Бога, щоб Господь ще врозумив. Ну це не знає, став віруючим, то вже став святим. Ні, гріх остається, от, страдання остаються, болезні, наоборот, радость може, от, Бог пошле ще може що послати. Ну, ми всі болезненні, всі немощні. Можемо і согрішити, можемо і впасти, можемо ще що зробити. Тому що в людини є дві річки. Одна річка доброти, одна річка зла. Кожна людина обладає цим, тому що є людина тягнеться до доброти і тягнеться і до гріха. І оце йде боротьба постійно в людини. Понимаєте?
Ось так храм науки став храмом Божим. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.